Бабу все зачем в 2023 році пішов СЗЧ перед новим роком. і Не за довір'я до командирів і за плохого відношення командирів. Інтересно, там нічого все зачем немає. Сидиш, потім переосмислюєш, що ти багато чого можеш зробити в Збройних силах України для того, щоб наближити нашу перемогу для скорішого виглядання ворога з нашої землі. Обмисливши всі, от до я прийняв добровільне рішення, повернувся сам. До підрозділу 92 ї кемешку штурмової бригади. Ну чому не жалію, що я повернувся тут і командири тебе розуміють, і побратими тебе розуміють, і добре ставлення, і забезпечення. Я так як я ось був механіком бойової машини піхоти, я повернувся на посаду водія машини піхоти. Я пройшов адаптацію, повернувся і керую даним транспортним засобом, виконую боєзавдання і повертаюся з них. Після кожного бойового дежурства тобі віддають відпочити, відкупатися, відстиратися. Хлопці бояться нічого не треба, воно все одно колись неться вас. Відношення до вас, я скажу так, як воно є на самом деле, відношення до. Дуже хороша армія плюс. Заповнили рапорт на повернення після СЗЧ і повертаєтеся. З вами будуть приїжджати спілкуватися з представники і повертаєтеся. Хочеш літати на дронах, літай на дронах. Хочеш їздити, їздь. Аби у тебе було бажання просто і все, і стрімліні. От нам зараз потрібні водії механіки, нам потрібні навідники От на даний автомобілям нужен потрібен очі. Посад багато. Можна на дрони піти, можна в піхоту, хочете піти. Нас. Роботи хватає. вам не передати це відчуття в душі раді, що ти на своїй землі воюєш. Ти не прийшов, як цей російський окупант, дасть сюди на нас на територію. Ти на своїй території б'єш його, виганяєш відсюди, тому що це твоя земля. Ми мотивованих хлопців ну, ми нічого не зможемо зробити. Головне, мотивація, мотивація, мотивація Бити врага на полі бою.